Отака дисковка. Тепер МТЗ додисковує. Бо ЮМЗ вийшов із строю. Частково. Пошов і пошов. Ну що, всім доброго дня. Така маленька неприятность случилась сьогодні з ЮМЗом. Дискував по сої і благополучно перервав вал. Хух, якось так. Прийшлось визивати МТЗюка. Зараз він нам додисковує. А тут теж мінус яйце чи яблуко, хто як називав. І мінус кусок вала. Да, і це на останньому проході. Остався останній проход і зворота. Все. І благополучно не дійшов до фінішної прямої. Така дисковочка після сої в осінь. І на весну щось будемо ще робити. Тоді чи покультивіруємо, чи подискуємо, будемо сіяти. Орати не збираюся. Так що так. І різниця, звісно. <clears throat> Хто б що не казав, ну, як дискує ЮМЗ і як дискує МТЗ, навіть польськими дисками різниця є. Ось з ворота шмала МТЗ. Ось розробив ЮМЗ. В МТЗ обороти більші, диски срабатують лучше. І лучше навіть самі вони лізуть при більших оборотах і тому подобне. Да, в ЮМЗ ось все исключительно теж мені подобається. Як подісковано. Ну, де продискував МТЗюк, то різниця є. То, в принципі, я ж кажу, по глибині, що АГД пройшли. І по візуальному ефекту. Тут то так. Ну, так вони, в принципі, завжди і робили, ці польські диски, отак. Розробив в два сліда. Слід осінню, слід весною і сієш.
То там, звісно, з ворота видно набагато чорніші і тому подобне. І набагато швидше він його робить. Хоча і так швидко все зробилося тут. Ну. Як не як МТЗ є МТЗ. ЮМЕЗ хороший трактор, ну хоч це МТЗ. Трошки швидше воно, трохи якесь різвіше, живіше і тому подобне. Цей такий монотонний. І цей то в хуторі багато чого робить. І стільки год вже він це все проробив. Ну, треба стремитися трохи к лучшому. Ух, ідіот, тільки пилюка стоїть. Ну нічого, завтра сюди вал новий купимо і погнали.